У Вінниці щороку проводять лицарський турнір пам'яті Максима Шимка. І вже цієї суботи на площі Європейській відбудеться вже восьмий за рахунком. Подія, що об'єднає реконструкторів, військових, молодь і всіх, хто цінує українську історію, бойовий дух і патріотизм. Сьогодні в нашій студії особлива гостя Зоя Кузьменко, мати Героя України, Героя Небесної Сотні, історика, реконструктора, людини, яка своїм життям і вчинками доводила, що честь, гідність і любов до України – це не просто слова. Її син Максим Шимко віддав своє життя під час Революції Гідності, захищаючи право українців жити у вільній державі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Зоя Семенівна, турнір пам'яті Максима вже став традиційним. Що він означав для нього і вже зараз для вашої родини?
Знаєте, у Максима було дві заповітних мрії. Одна така глобальна, яка не може здійснитися, це відбудувати замок на Замковій горі, і щоб там проводити турніри. І друга, це щоб щорічно проводилися великомасштабні турніри, саме лицарські турніри. Для нього це було важливо, бо це процес виховання молоді, і молоді, щоб вона залучати до цього. І це дуже важливо в самому процесі виховання.
Хто займається організацією цього року? Звідки чекаємо реконструкторів?
Реконструктори мають приїхати зі всієї України, хто зараз може, тому що багато наших воїнів воюють. Дехто вже й загинув, за яким це про пам'ять про них також цей турнір. Але займається в нас Оля Грабовська і Максим Обезідан. Але, ну, якби сталося так, що Оля служить, але її відпускають саме на цей турнір, і вона приїде, щоб провести його вже в восьмий раз. Вони були великими друзями з Максимом, вони разом їздили на Майдан, і ота іскра тої свободи, вона завжди наших реконструкторів, наших вінницьких в Арконі і Білому Вовку.
Чи можна сказати, що турнір – це не просто бої в обладунках, а формування покоління, яке пам'ятає і цінує свободу?
Так, тому що я вам хочу сказати таку, ну, якби, може, цікаву річ. В наших всіх лицарів є кодекс честі. І лицарі стараються жити згідно того кодексу. І коли туди потрапляє молода людина, для неї важливо стає не тільки мечами битися, а там є, я в Білий Вовк, наприклад, займається в нас лекції, читає освітницькі, вони розмовляють, ну, виховують молодь. І так само і в Арконі. І вони, коли дивляться, молодь дивиться на ці бої і знають, це не просто вийти на той ристалище, не просто битися, треба мати силу і відвагу, і розум для того, щоб не потрапити лишній раз <laughs> під удар.
Ось так.
Заради чого жив і боровся ваш Максим? Що формувало його власну свідомість?
Дивіться, я скажу останні слова, які він в соцмережах написав. За Україну всі, хто може йти в Київ. На той час в Києві формувалося, бути нашій державі чи не бути. І тоді було дуже знаково вийти на той Майдан і відстоювати свої права, свою свідомість, своє життя для нашого покоління майбутнього, для того, щоб люди жили цікаво. От Максим завжди говорив: мам, людина має жити цікаво, щоб їй було цікаво навіть йти на роботу, навіть зустрічатися з друзями для того, щоб отака спільнота була щасливих людей, добрих і щасливих. Для нього це дуже важливо було. Він був дуже справедливою людиною і саме головне, дуже доброю. Настільки доброю, що я навіть диваком рахувала. Він все мог від себе віддати, тільки щоб його друзям було добре.
Як, на вашу думку, краще зберігати пам'ять про героїв через такі події, через, можливо, культурні, через освіту, через мистецтво?
Я думаю, що це повинно бути в комплексі. Все разом. Такі події, вони спонукають до розвитку фізичного, до отого кодексу честі, що треба його витримувати. От освітницькі, у нас, знаєте, проходить по програмі нашої ГО Родини Героїв Небесної Сотні, є такі відзнаки. Відзнаки історичні, відзнаки, хто чим займався. І от молоді учені пишуть дисертації, пишуть все для того, щоб в освіту, щоб воно заходило. Тому що це дуже важливо, дуже важливо, щоб всі знали про будь-які собиття. Тобто, щоб знали, що і був Іловайськ, знав, що були Небесна Сотня, знали, що був Донецький аеропорт. І не вирізняти якусь частину цієї проклятої війни, яка в нас йде, не вирізняти її. І тому що для кожної мами син її загинув чи в 14-му році, чи в 22-му, чи в 23-му, для кожної мами це дуже боляче і дуже страшно, і тяжко з цим жити. Повірте мені, я вже 11 років живу з цією бідою.
Як у вас вистачає сили? Ви ж ходите у школи, ви розповідаєте, що бачите в очах сучасних дітей?
Їм цікаво. Багатьом є такі, що крутяться, там вертяться. Ну, я лише тако подивлюся, вони сідають тихенько. І їм цікаво. Їм цікаво, що я розказую, їм цікаво про тих героїв наших Небесної Сотні. Знаєте, я дуже велику підтримку маю від департаменту освіти нашої Вінниці. Дуже велику підтримку, тому що вони організовують такі Такі навчальні постери, був одного року такий захід, постери про кожна. Кожна школа вибирала собі два з Небесної Сотні людини, і вони вивчали їхню історію, вивчали, чим вони займалися, що було цікаво. А в Небесній Сотні дуже багато цікавих особистостей, дуже. Тому що то були в першу чергу патріоти. І там були вчителі, були студенти зовсім. І один із них у нас, Ігор Костенко, він в 13-му році був признаний найкращим вікіпедістом року. Ну, якби дитина, голова дуже розумна була у нього. І таких багато.
Повертаючись до лицарського турніру, який розвиток для нього ви бачите на всеукраїнський масштаб, можливо, на світовий?
Ми подавалися на всеукраїнський масштаб у 19-му році. Я не знаю, щось там сталося, що він не пройшов. Але він пройшов тут у нас дуже-дуже потужно у Вінниці. Дуже потужно. Дуже багато лицарів приїздило з усіх куточків України. І як говорили нам дівчата-секретарі, які зареєстрували, що в них бланків не хватило, щоб всіх зареєструвати, тих, що бажали прийняти участь в такому турнірі.
Зараз війна внесла корективи.
Так, да, війна внесла корективи, але багато приїжджають просто поранених. У 23-му році був чоловік у нас я його не знаю, бо я багатьох з лицарів знаю, а його я не знаю. Він стояв без протеза, ну, з милицею стояв. І для нього це так важливо було, що він просто приїхав. Ми там йому вручили значки, ну, що у нас там було, а він каже, мені що за щось? А я кажу, за те, що ви приїхали. І дивимося чисто через рік. У Мексиці проходить чемпіонат світу. І наш цей лицар в лицарських обладунках, вже на костелі, співає «Червону калину». Знаєте, то було так знаково. А як в 19-му році, коли Україна перемогла на всесвітніх змаганнях, в боях таких самих масштабних на той момент 21 на 21, тоді весь світ кричав «Україна!» Вони перемогли росіянів. Весь світ кричав «Україна!» І це було так знаково, я просто плакала. І багато людей виходили: ти бачила, ти бачила? Ну, бо в мене вже всі заражені тим лицарством, знаєте, мої сусіди, родичі. Ти бачила, ти бачила, каже, весь світ кричав, весь світ кричав. Знаєте, то нести то знамено, коли за тобою ті побратими твої радом, і ти воюєш в тих 20 на 20, то така була, ну, бій такий був дуже-дуже-дуже потужний. І це важливо. Це важливо, що тоді ти відчуваєш, що те братерство, відчуваєш, що Україна там на тому рівні дуже високому, бо тепер нас знають. І знають навіть завдяки Небесній Сотні.
Дякуємо вам за сина і дякуємо вам за активну позицію.
Дякую вам також, що ви долучились до нашого турніру і що ми будемо зустрічатися. І запрошуємо всіх. На 9 годин ранку буде хвилина мовчання на Європейській площі, а потім в 10 годин почнеться вже турнір.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Зоя Кузьменко, мати Героя України, Героя Небесної Сотні Максима Шимка. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.